Постійна діюча комісія УСБУ Закарпатської області провела знищення ряду наркотичних засобів, які були визнані речовими доказами у кримінальних справах та кримінальних провадженнях слідчого відділу УСБУ Закарпатської області і які, згідно вироків судів, підлягали знищенню. Сьогодні ми знищили досить великий об'єм екстракційного опію у формі рідини. За його контрабанду мешканець Закарпатської області був засуджений до 8 років позбавлення волі. Знищений особливо небезпечний речовий доказ екстракційний опій на чорному ринку коштує приблизно 100 тисяч євро. Крім того, ми знищили по одній з кримінальних справ, що розслідувалася слідчим відділом у 2011 році, марихуану, гашиш та опій за незаконне поводження, з яким троє громадян України, мешканці Закарпатської області, були засуджені до реальних строків позбавлення волі. Крім того, відбулося знищення наркотичних засобів, обіг яких обмежено. Це мова йде про бупренорфін та трамадол. Згідно вимог інструкції про порядок знищення вилучених з незаконного обігу наркотичних засобів, таке знищення повинно відбуватися на відстані не менше ніж 1 кілометра від жилих будинків, шляхом спалювання, якщо це мова йде про наркотичні засоби рослинного походження, та розбавлення їх водою, якщо мова йде про наркотичні засоби у формі речовини.